Зараз ми швиденько пробіжимося по налаштуваннях самого MetaTrader, і я покажу вам, як відкривати вже першу угоду. В нас в основному меню є п'ять таких розділів. Установки. Тут, в принципі, стандартно можете собі подивитися, що тут є цікавого. Історія – це буде історія ваших угод, торгівля, тобто ваш баланс і конкретні ваші позиції, чарт – то графік. В принципі, є TradingView, то навіть тут не обов'язково щось дивитися. Але він може чуть відрізнятися від графіка в TradingView, тому що тут графік біткоїна буде, наприклад, свій, а в TradingView це конкретно там графік на Binance, графік на Bybit, графік на якійсь іншій біржі, спотові, ф'ючерсні і так далі. Найкраще підходить графік до бітка в MetaTrader – це спотовий графік на, в принципі, будь-якій біржі. Я буду використовувати спотовий графік біткоїна на біржі Binance. Отже, котирування, то тут, в принципі, є по стандарту різні котирування, ви можете, можете їх всі видалити, а можете додати е, собі біткоін. Видаляти через олівчик. Тобто ви собі вибираєте, наприклад, і там видаляєте то, то, що вам не потрібно. Отже, як додати біткоін? B T C і на плюсик. Все, він у вас, в принципі, вже, вже є. І так, це ми з вами закінчили налаштовувати. Зараз можемо перейти до відкриття першої позиції. І так, відкриваємо торгівля, нажимаємо плюсик, це один із варіантів, як можна відкрити, або в котируваннях ви, наприклад, просто тягнете в сторону і нажимаєте плюсик тої монетки, яку хочете відкрити. Вам потрібно знати, який ви хочете е, спосіб виконання е, угоди зробити, тобто виконання з ринком по ринковій ціні, або лімітку, тобто buy limit long або sell limit, тобто лімітка в шорт, buy long, sell short. Будемо відкривати по ринку для того, щоб відкрити це зараз вже в даний момент. Тепер дивіться далі, який об'єм. Який об'єм нам потрібен? Наприклад, от у нас тут зараз пише нуль сто одинадцять. Відкриваємо TradingView, обов'язково має бути е, спотовий біток. Виставляємо собі, де приблизно має бути угода, виставляємо, де в нас стоп, виставляємо, де буде тейк. І тут ми бачимо об'єм. Наприклад, от кількість нуль крапка один. Так? Давайте навіть зараз там чуть-чуть змінилося. А, для того, щоб в нас була правильна кількість, тут, секунду, от, нуль сто чотири. Для того, щоб у нас була правильна кількість ось тут, то нам потрібно зайти в налаштування і прописати тут наш розмір рахунку і який ризик ви хочете. Тобто і в мене пробка на десять тисяч, ризик я беру один відсоток, і тоді нам якраз правильно пропише тут нуль сто чотири, допустимо, так? Давайте, е, то давайте, хай так буде. сто чотири, нуль сто чотири. І так, відкриваємо сюди і прописуємо нуль сто чотири. Далі, стоп-лосс ставимо е, шістдесят вісімсот одинадцять.
шістдесят, вісімсот, давайте вісімсот десять, ну давайте вісімсот одинадцять хай буде. І take е, п'ятдесят сім шістсот дев'ять. Давайте напишемо, у яких п'ятдесят сім? Так, п'ятдесят сім. п'ятдесят сім, давайте шістсот п'ять напишемо. І, в принципі, все. Sell buy по маркету. Виконаний ордер, і ось моя угода. Ми взяли угоду, де ми її зараз, наприклад, відкрили, де зараз ціна, який в мене, е, яка в мене позиція по факту зараз, от мінус, вже плюс, е, декілька центів, вже долар, три долара. От. Тобто так йде угода. Отже, а як закривати угоду, то в принципі все просто. Ми е, вибираємо ту позицію, в нас їх може бути багато, ми вибираємо її, тягнемо в сторону, і ось є жовтенька е, галочка. Так? Нажимаємо, і далі в нас, наприклад, е, закрити по ринку з прибутком там дев'ять доларів. Нажимаю жовтим, і воно вже зразу закриває. Або якщо ви хочете закрити якусь частину, в нас є об'єм нуль сто чотири е, біткоїна, то ми, наприклад, можемо прописати, там хочемо закрити половину, то там, допустимо, п'ять нуль два, це якраз закриємо половину, там чи нуль три, розумієте, закрити якусь там третю частину. Ну ось в такому форматі воно все, в принципі, і працює. Якщо нажати на неї, то у вас вискакує повідомлення, наприклад, там закрити, змінити позицію, у вас буде писати S L, stop-loss, T P, take profit, і ось. Ось, в принципі, це все, що вам потрібно. І хочу вам нагадати, для того, щоб пройти першу фазу, ось є умови. Вам потрібно зробити плюс вісім відсотків до балансу. Тобто, в моєму випадку це має бути на балансі, на загальному балансі десять тисяч вісімсот доларів. І коли ви пройдете першу фазу, вам на пошту прийде новий аккаунт з новим логіном, паролем, сервером, і ви заново так само все додаєте і проходите другу фазу. Друга фаза — це вже, відповідно, плюс п'ять відсотків таргет. Проходите другу фазу, тоді приходить у вас live аккаунт, і далі ви вже торгуєте на live аккаунті з тими самими умовами денного і місячного е, макс-ліміту. В принципі, в мене все. Е, якщо є якісь запитання, то можете писати в коментарях, задавати. Постараюся відповідати якнайшвидше, якнайдоступніше, щоб ви це зрозуміли. Будете слідкувати за мною в Instagram або в Telegram, то будете бачити також всі мої результати в live режимі. Все, всім дякую, всім успіхів, всім пока.